Всім привіт! Сьогодні я готую мойву. І вона вам зовсім не нашкодить ні вашій кухні, ні вашому настрою. Для приготування я беру таку рибку, купляю її. Вона така мерзла зовсім. Потім я її розморожую. Вона мені подобається тим, що вона якісна. І така, знаєте, ціленька, і така кругленька. І дуже часто буває, що там в ній всередині є ікра. Буває, немає. Зараз нам треба її просто відкрити, вона вже розмерзлася, і помити. Хочу показати вам, наскільки вона гарно виглядає ближче, бачите? Отака риба вся. Так, тепер ми повинні додати олійку. Беру оливкову олійку і додаю десь 2 ложки столові. Цього буде достатньо. І перемішуємо. Готувати рибу я буду в духовій шафі, тому зовсім не загрожує нам якийсь не такий аромат на кухні. Так, беру своє деко. Добавлю ще сюди фольги, щоб не забруднити деко. Я таку фольгу зустрічала, таку широку. Так, і один лист кладу сюди, вниз. Викладати будемо на блискучий бік. Так. А також донизу покладемо один лист паперу для випічки. Я стараюся використовувати силіконовий папір. Для того, щоб він краще ліг, я його просто зім'яла. Тепер він такий, знаєте, піддатливий. Беремо нашу рибку олійну. До речі, її можна викладати на папір, зовсім не вмочати в муку. Можна і просто викладати, вона запечеться. Але коли ми її трошки додамо муки, вона просто буде мати ще крутішу скоринку. Все, отак. Бачите, який метод. І викладаємо її по зросту. <laughs> Отак.
А це все, що від нас вимагається. Все, процес я закінчила. Дивіться, як гарно. Оце все, що нам потрібно приготувати для цього. Просто помили, підготували, додали муки, олії і ставимо в духовку. Так, в духову шафу ми ставимо 200 градусів, вверх-вниз, до готовності. Будемо спостерігати, яку нам скоринку потрібно, до такої готовності ми будемо з вами її і запікати. 25 хвилин пройшло, вже витягла я її, і тепер мені потрібно перевернути, для того, щоб вона потім далі допікалася. Показую результат роботи. Боже, чуть не вхопила гаряче, Боже мій милосердний. Показую близенько. Запаха ніякого немає в квартирі поганого. Олії витрачено. Можна навіть обійтися однією столовою ложкою олійки. Дуже мало витрачено. Мені мама завжди вчила, що викладай, щоб було красиво, в один бочок. Будемо викладати. І, до речі, все-таки колись же ж ми і смажили рибку. Я пам'ятаю, ми приїхали в гості до свекрухи, я там вперше побачила, що мойву перед смаженням на сковорідці вона не розбирала. Якщо ви хочете смажити на сковорідці рибу, то ви, будь ласка, не розбирайте рибу, а отак помили і смажте, тому що я завжди розбирала, боже мій, ляпало так, боже мій, потім замість того, щоб сидіти насолоджуватися рибою, миєш все відразу. Така тарілка в мене риби. Я така задоволена. Зараз я хряцну риби у мене сьогодні просто нут. Я вчора його варила, а сьогодні просто підігрію та й повечеряємо. І салат з капусти зробила, нічого особливого. Але риба оця просто бомбезна.
Смакуйте.
Готуйте, смакуйте, насолоджуйтесь процесом цим всім, тому що в таких малих речах наше все. Дякую за те, що дивитеся, дякую за підписки. Будь ласка, підписуйтеся. Це алгоритми Ютуба ніхто не відміняв. Так що дякую за увагу. Канал Жанни Арбут говорить вам до побачення, до скорих зустрічей.